Привіт, дівчатка, всім! Канал Життя нутріціолога. Останні всі відео були з Парижу. Ще, до речі, одне відео з Парижу лишилося, я його ще не змонтувала, бо я там хочу накласти голос, і це трошки займає часу. А сьогодні це перший день тепла. От ми повернулися з Парижу, Дубарь, 9 градусів, 5 градусів. Просто настільки холодно, це якийсь звіздець. А я дуже залежна від погоди. У нас така холоднюка в квартирі, і я прям залежу від того, боже, на голові в мене якісь маміна піся. Коротше, і я дуже залежна від погоди. Якщо погана погода, іде дощ, коли вже не має йти, або сніг, як в квітні, коли вже не має йти. Я дуже така пригнічена, тому що так довго чекала цього тепла. Хух. На грудях вже нічого не сходиться. Пузик торчить. Але ми вирішили поїхати сьогодні в класний парк, Георг Парк. Там є дитячий майданчик, дитяче кафе. Сьогодні День матері, до речі. Я взагалі не сентиментальна людина, і ці всі свята мені на них по барабану. Але всі вітають, і кому буде це приємно, теж вітаю вас з Днем матері, як я написала в своєму інстаграмі. Це найкраще, найбільше щастя в житті і найважливіше, найскладніше випробування. Тому що мамою бути, ох, ще та робота. Так, за мною під'їжджає машинка і їдемо, буду показувати вам красоти. Їдемо по Чернівцях. Знаєте, що хотіла сказати? От ми коли були в Парижі, я ще довго про нього буду розповідати, там теж бруківка є. Багато асфальту і багато бруківки. Але вона не така, як в Чернівцях. Ти в Чернівцях їдеш, і ти відчуваєш себе реально королевою. Королевою в такій дерев'яній якійсь <laughs> колісниці. Як буде колісниця? В кареті. Ти їдеш, і отак тебе трясе. Я їжджу зараз вагітна, я хвилююся за свою дитинку, тримаю живіт, бо тут і пломби можна повипльовувати, да, синок?
Мама, где-то тут.
Да?
Атай.
Маленький мій хороший.
Мама, мама, Атай.
Гущенка моя, да. Да, синок. Да, фонтан, да. Фонтан, ти там грався, бігав і голубчиків годував, да?
Я говорю Атану.
<laughs> Я граю в фонтан.
Я говорю Атану.
Ой, давай тобі шапочку знімемо.
То нет, я говорю Атану.
Хочеш до фонтана?
Да.
А ми зараз поїдемо в дуже класне місце, де парк, ліс, фонтан, де дитяча площадка, озеро, дитяча комната, ресторан. Ми туди поїдемо і будемо гуляти цілий день з тобою. Да?
Стоп.
Стоп, знак стоп. Так.
Так, в мене вже щоки розпухли.
Мультик.
Мультик, ну все. Буду включати мультик. Зараз заберемо ще нашу маму і День матері поїдемо святкувати. Хоча я казала, що мені ці свята, для мене важливіше свято – це Різдво, Пасха, день народження, можливо, Новий рік, а оці день посмішки, день друзів, день обіймань, навіть день матері, день сина, день дочки. Oh my God, а ще як почнуть слати безкінечні ці картинки, для мене важливо слова. Якщо ти хочеш привітати людину, так і я роблю. Зараз, синок, включу мультик. Я пишу словами, хоча б просто з днем народження, або вітаю, вітаю з днем матері. Так, тут мили машину і сохнуть причиндали.
Мама.
Але ці картинки, їх створювала не та людина, яка, типу, її відправляє. І це безкінечне пересилання цих картинок, мене просто воно тіпає від них. Я от прям іноді ігнорю. Але з другої сторони, це ж увага людини, людина може хотіла привітати. Просто, ну, така я людина, що яка я є, треба себе сприймати такою, яка я є. Я не витрачаю свою енергію, час на безкінечні ці свята і безкінечні поздоровлення з безкінечними якимись незрозумілими днями. Навіть ось був день нутриціолога, день дієтолога, мені по барабану. Я сама себе не вітала і на сторінці не писала: сьогодні день дієтолога, вітайте всі мене. Або ще прикол. Іменини. Це в мене мама часто. О, сьогодні іменини такі-то, привітай туто-туто. Мене на мій день Ірини вітає 3,5 людини. Я прям віршем заговорила. Та навіть ті, що не вітають, та й фіг на нього. Ну, мій день, так, іменини Ірини, ну, хорошо. Але не привітала людина, ну і не привітала. І я не збираюсь вітати оце безкінечно всіх з іменинами. Ну, мене це, коротше, дратує. От якась я така. Але ви напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я вас вітала з усіма святами, я буду вітати. Я ж взагалі без проблем. Картинки слати. Так, все, забираємо маму і виключаємо камеру. Того, що вона говорить ще більше, ніж я. <laughs> Ми вже переїхали в Тарашани, парк Георг. У мене, до речі, є на YouTube-каналі повний огляд цього комплексу. Кому буде цікаво, можете подивитися. Сьогодні я огляд на цей комплекс робити не буду. Тут туалет. Мій малий чудик вже на площадці грається. А я би вже йшла. В мене ще така нежить. Такий нежить чи така нежить?
Коротше, якась така халепа. Я би вже йшла в якийсь ресторан, вже б якогось салату їла і баноша. Так хочу банош. До речі, <laughs> я коли не вагітна, я собі банош не дозволяю їсти. Взагалі я його роками не їла, тому що це кукурудзяна каша з високим глікемічним індексом. Жопа росте отак от просто від баношу. А зараз банош з шкварками, з грибами, з бринзою. То, що надо, то, що доктор прописав, залітає тільки так. Мене хлібом, як то кажуть, не годуй, шашликом не годуй, дай баношу. Я би цей банош їла і їла. Сподіваюсь, ресторан у них працює. Бо якщо не працює ресторан, то у нас один шматочок печива <laughs> дитячого на толпу голодних женщин. Я виглядаю, певно, як кожна мама. Сумка дитяча, без рюкзака. Своя сумка, сумка сестри. Як добре, що я купила цю сукню в минулому році. І вона підходить для вагітності. Тут і басейни, тут і тенісний корт, і футбольна площадка, і рибалка, там далі можна ловити рибу, тут і ліс, і дикі свині є, здається. Ну, можна такі будиночки орендувати. На літо класно приїздити теж на кілька днів до басейну. Так, козацький хутір. Так, наші люди ходять, значить, працює. І тут є дитяча кімната. І мені дуже подобається, тут вона з теплою підлогою взимку, а так можна дітей загнати і вони <laughs> загнати. І їх видно і з вулиці, і зсередині з ресторану видно. Я так кажу, дітей загнати. Мачеха. Сьогодні день матері. Але реально, коли починають розповідати ці матері трьох дітей про счастливое, беззаботное материнство. Материнство – это прекрасно. Мені здається, що вони трохи брешуть. Ну що материнство, звичайно, це прекрасно. Та любов, яку відчуваєш до дитини, вона перекриває і компенсує весь той ад, який мама проходить. От все тобі.
Вставай, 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 вставай.
Дитина впала.
Давай, іди сюди.
Біг-біг і впав. І таке буває. І ці діти просто на голові сидять. У мене так точно. Мій чоловік вчора сказав, ти безхребетна. Ось о тобі, поняв?
Я не безхребетна. Добре, що він мої влоги не дивиться. Ну, типу, що я малому нічого не кажу, там на малого не. Ну, я йому дозволяю багато чого. А в мене ще такий характер. Я абстрагуюся, не звертаю увагу на крик. Кричиш, кричи собі. Там щось потребуєш, ну требуй. Я взагалі абстрагуюсь, а він не може абстрагуватися. І я, коротше, в нашому колхозі все на морозі. От в мене ось так от. Я йому можу кіпух придбати все, що він хоче, якщо в мене є кошти, і я розумію, що цього в нас ще нема, і це не одне і те саме, я можу йому придбати все, що завгодно. Чоловік вчора психанув, зібрав його всі іграшки, викинув в вікно іграшки. Ви собі можете уявити? Психопат. Ні, він в мене хороший, просто іноді я його сама спровокувала, я зараз вагітна, і мене не можна брати на якийсь понт, там щось. Типа, если вы не соберете игрушки, я їх всі виброшу. Ну, вибрасуй. Ти тато, якщо ти прийняв рішення, що ну, ти потратив свої кошти на іграшки, якщо ти прийняв рішення, що твоєму синові буде краще, якщо ти їх викинеш в вікно, ну валив і викидуй. І він пішов, викинув. Є що? Говорю, да, викидуй ще. Можеш все, кажу, можеш свої речі викинути. Можеш, кажу, все, що хочеш викидувати. А я сижу, мені вообще по барабану. <laughs> От. Мене зараз запалити отак от, одна секунда. Риби тут купа. Озеро таке. Я така якась стомлена, ну мені реально 38 майже років. Ці мужики за все моє життя, їх стільки було, і оце кожен щось свої права якісь ще качає. Серйозно. Чух. Добре, що чоловік не дивиться. Якщо ти, чоловік, подивишся моє відео, я тебе дуже люблю. Просто бісить мене не треба. Не надо мене бісить. Так, все, певно, потрібно повертатися назад. Бо скаже моя сестра, ти не припухла, дитину спихнула на мене. Ой, тут і лебеді літають, плавають. Каже, ти не припухла, дорогенька, я з твоїм тут сином граюся, ти тут десь ходиш. Коротше, взагалі в мене з чоловіками щось, я їх не сприймаю. От в мене іноді буває таке, я навіть їх не поважаю. Не всіх, звичайно. От поясню ситуацію. Ідемо ми їдемо ми в машині по Чернівцям. Іде мужик, мужлан, вигулює свого пса. Іде і палить з беником. І отак от він проходить біля приватного будинку чогось. І він бере того беника, отако кидає людині в двір і пішло назад. От що це таке? Це воно, це не він, це не мужик, це якесь фу. От і таких ситуацій я бачу дуже багато, коли вони жінок Ображають, коли вони зневажають жінок, коли вся ця хатня справа, яку ми робимо, просто як скажені, коли вони вважають, що це ну, а що ти вдома робила, а що тобі ще робити? Я от заробляю кошти. Та ні, мир изменился, дорогі мої. Зараз і жінка може заробити кошти, а ви валіть і от мийте це все, унітази мийте, це все робіть. І от в мене із-за цього дуже сильне зло на них. Так, це не мій син плаче. Коротше, про чоловіків можу багато говорити, але здебільшого, ну, в мене хороші відносини з чоловіком. Він мене начебто цінує, я його начебто теж. Лебідь. А, да, я бачила лебідь. Гріється на сонечку. У нас зараз буде приємний апетит. Ви мені що хочете, кажіть, як каже моя мама, ви мені що хочете, кажіть. А Парижу до наших ресторанів ще дуже, дуже, дуже далеко. У них все малюсіньке, сидиш, ото нюхаєш і слухаєш тих людей поруч. В Парижі, щоб посидіти в такого рівня ресторані, по-перше, його потрібно знайти, це добре ще поїздити. Це виїхати десь за Париж, певно. А по-друге, це там, певно, і почку продаси. Люблю Україну. Дівчата, дивіться, там яйця в неї, вона висиджує яйця. Слухайте, ми побачили у вашій лебедиці яйця. Це ж просто капець.
Ніколи не бачила. Де яйця?
Там лебедиця з яйцями. Клас. Вона перевернула яйця і знову сидить. Бачиш яйця? Всі бачать яйця, бо я вже стільки разів крикнула слово яйця, що, певно, хто і не бачив, вже їх бачить. Так, нам принесли вже наші салатики. І, звісно, салатик такий скудненький, немає тут того відра зелені, як я люблю. Але нічого страшного, це із салат італійський із парміджано, реджано, авокадо. І ще один такий самий салат. І чекаємо банош, і наші принесли вже без льоду, до речі, без льоду мохіто. Так, я їм і цукор, я зараз все їм, поки ношу балахони і не видно. І хочу вам сказати, дивіться на цю розкіш. Якщо ви приходите в ресторан і є серветки, це розкіш, тому що у нас це не цінять, а ми коли були в Парижі, таких серветок ніде немає. Подають одну штучку на людину і все. В Україні найкраще.
Так, дівчата, наша їжа, дивіться, такі лодочки прям із кашею банош. Тут дуже смачний банош. Банош, він такий схожий за принципом варки, як манка, певно. Я можу помилятись, я ніколи не варила ні манку, ні банош. Мене мама варить. Шкварки, бринза. Зараз ще принесуть грибочки. Просто така смакота. І я вже зробила сторіс для свого інстаграму, ще вам покажу. Посуд. Дуже гарний посуд, люблю білий посуд, хоча з білого посуду їжа здається смачнішою, з'їсти можна більше. Це такі були дослідження. І ось Вілмакс, Англія, англійський посуд. І дивіться, Юлія Висоцька. Тобто це серія, яку розробляли разом із Юлією Висоцькою. Юлія Висоцька українка, ми в Чернівцях на заході, але я взагалі не засуджую, мені навпаки, хочеться, щоб ми вже перестали це бодатися. Я впевнена, що це було раніше. Поїли, ми посиділи, і на цьому моя лафа закінчилась, тому що мій син хоче в фонтан. Він хоче гуляти по газонам, по яким не можна гуляти, і хоче в фонтан. Водичка. Зараз би мені хтось там написав. До речі, ви можете і в Ютубі писати, але чогось ніхто не пише. Бо в мене перегляди 2 штуки. <laughs> Так. Написали би щось типу «Виховуй своїх дітей». Я пам'ятаю, колись там в Тіктокі виставила відео про машинку. Ох, мені прилетіло. Ото вже хейтили мене. Вже хейтили. Покажу вам ще фонтанчик. Ось звідси витікає фонтанчик. Так, тече гарненько, там тече. А там зверху басейник. Людей дуже багато, я вам хочу сказати. Люди прийшли святкувати якийсь мамин день. Торт стоїть мамин день. Прям така толпа. Ціни тут в ресторані високі. В Чернівцях, мені здається, таких цін нема. Ну, тут зрозуміло, тут дуже класний сервіс, дуже класна їжа, дуже класна територія. На це все потрібні гроші. Тому і ціни в ресторані високі. Ось він, басейник. Ну, тут прикольно, реально. Шезлонги, музика, коли сезон. Зараз ще холодно. Вже готується. Ми отак от відчуваємо, що ще трішки-трішки і включать тепло <laughs> на вулиці. Зараз би я не роздяглась.
Краса. Слухайте, мій влог дуже швидко закінчується. Чому закінчується? Час їхати додому. А чому їхати час додому? Чоловік покликав на побачення. А якби я тоді прогнулась і сказала: да, мой великий белый господин, я все сделаю сама. Ми би не посварилися, він би не відчував свою провину і не покликав би мене на побачення. Так би сиділа, як дура без подарка дома. От такі хитрості і уловки. Все, ми ще хочемо до кінця пройти і вже будемо їхати додому. Тож цілую вас, сумую за вами, пишіть коментарі, розповідайте, як у вас справи. Мені дуже все цікаво. Дивіться, які будиночки, типу, можна їх знімати, орендувати. Вони схожі на цю американську мрію. Знаєте, коли йдеш по... Знаєте, типу, я там була, по телевізору бачила, в інтернеті бачила, як такі вулиці в американських містах і будинки всі сайдингу однакові. Ті будинки, саме цікаве, що вони так побудовані, нас в Україні так не будують, тому що це там, де тепло будують, тому що, знаєте, як ніф-ніф, наф-наф, нуф-нуф. Вітер дмухнув, хати нема. <laughs> Так можна сюди приїздити, тут ще такий двіж. Рибку ловити, просто можна не орендувати, не жити, тут можна там далі альтанки знімати. Ось можна на метро під'їхати, можна на такій машині під'їхати. Підемо, синок, туди на білу площадку. Пішли, пограємо трошки. Вигуляємо тебе вже добре.
Ти мене налякала.
А тут ще така штука. Ну, ми вже на неї їздили, це для дорослих більш. Типу як сніговий вид відпочинку. Бачите, там тільки це на таких плюшках з'їжджати. Я вже сама плюшка, я ніколи не любила. Я взагалі і навіть на банані не плавала. Ще екстрім – це не моє. Це таке біленьке, ніжненьке. Ну все, дівчатка, цілую вас, люблю, мої дорогенькі.